У Закарпатському обласному драмтеатрі відбувся яскравий фінал конкурсу «Міс та Місіс Закарпаття». Сотні глядачів і 30 учасниць зібралися, щоб разом підтримати українських захисників і відзначити красу, силу і благодійність. Важливою складовою підготовки став сайт конкурсу, який спеціально розробили фахівці обласної адміністрації.
Наші спеціалісти розробляли сайт для «Міс Закарпаття». Так ми і познайомилися. Я вважаю, що зараз, в такий час, ну, треба мати якісь позитивні речі. І цей конкурс, він про це, він про красу і те, що ми маємо в Ужгороді зараз безпечне місце, де можемо провести його. Я вважаю, що це великий позитив.
Для багатьох учасниць конкурс став не про корону, а про внутрішню перемогу. Вони здолали власні страхи та невпевненість.
Я вже отримала перемогу над собою, над своїми страхами і над своїми комплексами. Цього мені достатньо.
Першим на сцені став вихід у національних сукнях бренду Чернікової. Барвистий, сценічний і дуже закарпатський. Далі був один із найемоційніших моментів вечора – вихід у купальниках, де учасниці продемонстрували впевненість, грацію та справжню роботу над собою. Особливе місце у фіналі посів виступ Монатіка. Артист зібрав залу на єдиній хвилі емоційної підтримки та віри в українських жінок, перетворивши конкурс на справжнє шоу.
Я відчув. Я відчув.
Перед вечірнім виходом конкурсантки не приховують хвилювання, але на сцені все змінюється.
Ми всі дуже переживали перед самим заходом, але коли це вже все почалося, ми вийшли на сцену, ця вся тривога, ну, особисто в мене вона пішла. І все вообще пішло чудово, і все класно, як по маслу. Не знаю, я в захваті.
Перед вирішальною частиною конкурсу відбулося дефіле у вечірніх, витончених сукнях від Руслани Новак. Члени журі наголошують, що головні критерії не лише врода, життєва мета, внутрішня глибина та харизма – це те, що формує сучасну міс та місіс Закарпаття.
Останні всі конкурси доводять те, що жінка повинна бути впевненою, вона повинна мати глибину, не тільки, наприклад, там якісь дані, там, як у моделі, а те, щоб вона себе впевнено тримала на сцені, щоб за нею щось було ще, якісь особисті досягнення, щоб вона мала якісь особисті захоплення, і це все будуть члени журі відмічати в своїх протоколах.
Віце-міс Земля 2025 Марія Желязкова підкреслює, справжня міс – це не тільки про красу, це про благодійність, діяльність і жінку, яка має мету та вплив.
Я буду сьогодні дивитися на дівчат не тільки на їх красу, тому що красиві закарпатські дівчата всі, а на те, чим вони займаються і чи є в них в цьому житті ціль.
Серед ключових партнерів конкурсу – компанія «Вітряні парки України». Їхня підтримка спрямована передусім на благодійну складову проєкту.
Це дуже важлива подія, тому що під час навіть випробувань в нашій державі треба чітко розуміти, що роль жінки саме в нашому житті, в житті країни, це одна із головніших ролей.
Фінал вечора завершився урочистою церемонією нагородження. Головні титули здобули Міс Закарпаття 2025 Андреа Гуледза та Місіс Закарпаття 2025 Аніта Мандзюк. Оплески глядачів стали найкращим підтвердженням того, що цей конкурс поєднав красу, силу та благодійність.